16 вересня. Український парламент. Зала засідань під пильним оком гаранта.
Проект закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей.
Руками парламенту фактично оформлена капітуляція України на Донбасі.
Проект закону про недопущення переслідування та покарання осіб, учасників подій на території Донецької та Луганської областей.
Парламент поламали через коліно. Навіть 16 січня, коли за диктаторські закони голосували, тоді ми могли, всі журналісти, вся країна могли подивитися, як це відбувалося, і побачити, хто з депутатів яку позицію зайняв. Нам показали на маленькому електронному табло цифру 277, і ми навіть не знаємо, хто ці депутати, які голосували, і чи насправді була така кількість депутатів, які підтримали цей закон.
Закритий режим, таємне голосування, а на табло порожнеча. Лише результат. Такого ще не було в історії парламенту України, аби важливі для держави доленосні рішення приймалися під грифом секретності. Від кого і навіщо ховалися депутати?
Більшість депутатів в Верховній Раді сховалися за закритим голосуванням, коли зраджували і здавали Україну, для того, щоб їх прізвища були невідомі суспільству.
Лідер «Батьківщини» переконана, вибори до місцевих органів влади в окупованих регіонах лише легалізують владу Росії на Донбасі, а створення силових органів із судової гілки влади виключно з місцевих представників означатиме ще й легалізацію тероризму і окупацію України. І все це руками парламенту України.
Свої голоси за передачу частини території Донбасу під протекторат Росії голосували комуністи, колишні депутати Партії регіонів, депутати Блоку Петра Порошенка і УДАР.
Там жодного слова немає про виведення російських військ, окупаційних військ з території України. Без цього про який мир ми ведемо мову?
Регламент дозволяє таємне голосування, але для цього має бути відповідне рішення парламенту, якого не було. Обидва законопроекти про особливий статус та амністію були внесені лише у переддень голосування, що є також порушенням регламенту. Депутати знайомились на швидкоруч і не обговорюючи. На думку експертів, тексти так званих президентських мирних ініціатив писалися не в Україні та стали наслідком перемовин, яких саме для суспільства інформація ця закрита.
Очевидно, що це ініціатива такого закону в чистому вигляді в Україні не могла виникнути сама по собі. Очевидно, що це результат переговорного процесу, але внаслідок того, що ми не знаємо, що це за переговорний процес, точніше можемо здогадуватися лише, то виглядає так, що це українська ініціатива, але це не може бути українською ініціативою.
Партія «Батьківщина» ініціює скасування законів про особливий статус Донбасу та закликає Петра Порошенка накласти на них вето, незважаючи на те, що вони вносилися ним особисто, адже навіть після їх прийняття ніякого миру не наступило. Українці обурені прийняттям цих законів, оскільки їх нав'язали Верховній Раді без публічного обговорення із суспільством.
Депутати партії «Батьківщина» вже зареєстрували постанову щодо скасування так званих законів про капітуляцію.
Ці закони, які щойно проголосовані.
Документ мають підписати усі депутати від політичної сили. Водночас, коли будуть докази, що голосування були сфальшованими, депутати «Батьківщини» звертатимуться до Генпрокуратури та Конституційного суду.
Я хочу, щоб в Україні після Революції Гідності нарешті завершилася ця принизлива для України історія використовувати парламент для зради українських інтересів.
Нині, очевидно, нема жодних гарантій, що закони принесуть в Україну очікуваний всіма мир. Як приклад, так звані мінські протоколи про тимчасове перемир'я. Російські військові їх ігнорують. Водночас закони про статус Донбасу можуть стати плацдармом для подальшої агресії Путіна в Україні. Єдиний вихід, на думку лідера «Батьківщини», це нові переговори у женевському форматі сильних позицій за участі США, ЄС, України та представників Кремля, а не ЛНР та ДНР, а також входження України в систему колективної безпеки і оборони, членство України в НАТО – це наш захист назавжди, переконана Юлія Тимошенко.
Як в цей важкий час захистити Україну, коли з усіх куточків України для того нас, як зупинити ворога.